На чотирьох пунктах пропуску із Польщею в'їзду в Україну очікують понад 3000 вантажних автомобілів. Інтенсивність руху через блокування кордону зменшилась у 10 разів, розповів речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. А голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев заявив про понад 9 мільярдів гривень бюджетних втрат від недонадходження митних платежів.
Ми маємо на 40% зменшення експорту через відповідні сухопутні пункти пропуску. Маємо заяву від перевізників про втрати у 400 мільйонів євро тільки за перші 2 тижні цієї блокади.
Цікаво, що жертвою акцій польських перевізників можуть стати польські молочники. Асоціація польських переробників молока звернулася до ряду міністерств та до Сейму з проханням вжити необхідних заходів для відновлення нормального пропуску молочної продукції на польсько-українському кордоні. Українські компанії вже почали надсилати польським експортерам офіційні листи, повідомляють про розірвання торговельних контрактів і вимагають сплати договірних штрафів, пов'язаних з невиконанням термінів доставки.
Ми розуміємо причини протесту перевізників, але цей рік був нелегким для польських молокопереробних господарств, і держава Польща не може дозволити собі втратити український ринок. А це неминуче станеться, якщо наші партнери з України розглядатимуть польських молокопереробників як ненадійних підрядників, які не дотримуються своїх контрактів.
Утім, не тільки польські чи словацькі перевізники злякалися міфічної конкуренції з боку українських виробників чи перевізників. Навіть в одному з європейських економічних локомотивів Франції тамтешні виробники цукрових буряків виступили проти імпорту цукру з України, мовляв, щоб не завдати шкоди місцевим фермерам та переробникам. Цікаво, що це все відбувається на тлі дефіциту цукру. Так, за даними ЄС, внутрішні ціни на цукор у Євросоюзі є найвищими за останні 10 років. Таким чином, дрібногалузеві інтереси і популізм в деяких країнах ЄС завдають збитків не тільки Україні, а бумерангом б'ють по гаманцям пересічних європейців чи по цілим галузям економіки. Розуміють це і у Єврокомісії. Там керуються не емоціями, а прагматичними розрахунками. Тому угоду про лібералізацію перевезень між Україною та ЄС захищають і відмовлятися від неї не збираються. Такого ж підходу, скоріш за все, дотримуватимуться і у розв'язанні інших проблем, що виникатимуть на шляху нашої подальшої інтеграції до європейської спільноти.